Доброго дня, шановні підписники мого каналу та всі, хто вирішив завітати до мене в гості. Мене звуть Лариса, і я живу в Черкаській області, в маленькому будиночку, який ми придбали із донькою та онукою. Ми переселенці з Донбасу. Виїхали звідти і шукали прихисток десь в Україні. Спочатку купили однокімнатну квартиру в Київській області, а потім я наполегливо вмовляла свою донечку, аби купила, купили ми ще і будинок для мене. Бо життя на землі, воно має іншу якість. Так, тут багато роботи, і я виконую її сама. Не тільки городні справи, які зараз демонструю вам, а ще багато іншого. Просто міняю вигляд будинку, бо він старенький, в ньому не було ані каналізації, ані води, ані опалення і ще багато чого. Ну, ось тут ви бачите, що я збираюся варити борщик і зірвала бурячок, ну і останні ягодки полуниці. Демонструю вам це. Демонструю вам свій врожай. Зараз ще піду луч... цибульки вирву. Ну, в мене на городі росте майже все, що потрібно для борщу. Правда, немає основної капусти. <laughs> І, ну, я відмовилася від вирощування капусти, бо дуже багато слизнів. А тут уже дозрівають кабачки, і знов я повернулась, поверталася до полуничної грядки. І дуже-дуже вона смачна полуничка, але, на жаль, вже відійшла. Ну, ось кабачки дозрівають. Це морквочка, зараз витягну ще її. Ну, така покручена, але є, вже можна зварити борщика. Укропчик зірву. Ну, показую все, що в мене росте на городі. І я з задоволенням зараз тут же ж піду помию все, не відходячи від каси, як то кажуть, у відерці з водичкою. Та можна йти готувати.
Город в мене був завжди. І в маминій хаті, там хата була разом із вісім'ю, вісьмома сотками. І там ми вирощували і картопельку, і помідорчики, все там було. Але, знаєте, тоді, коли працюєш, то життя на землі здається важкуватим. Бо після роботи треба обробляти землю, поливати, і якось воно мені не подобалося. Хоча городи дозволяли виживати, особливо в дев'яності ті роки. На Донбасі в нас там, знаєте, така глінозьом, але є чорнозьоми. Були. Ось малинку збираю. Зараз одночасно і вишеньки простячки, і малинка, і трошки полунички. І зараз ось така вона симпатична, дуже крупна. Ну, але в мене маленька діляночка, я потрохи збираю, складаю в холодильник, а потім щось і зроблю. А ось ще такий сорт, рожевий, ви знаєте, такий дуже смачний. А це зверобій. Зараз наріжу його і потім таку повісю. Хай висихає, взимку будемо чаювати і лікуватися ним. Треба почитати, від чого він. Може, ви знаєте, може, ви напишете, розповісте мені. Так, ну, я знаю, що від багатьох хвороб, але просто цікаво. Ось уже пішли огірочки, сусід розповів, що вже три баночки закрили вони з жінкою. Ну, кабачки потроху збираю, хочу зробити кабачкову ікру. А це полуничка і горох. Їм дуже приємно посмакувати. Тут, ви бачите, трошки агрусу. Ну, я не можу сказати, що <laughs> всього цього чорна смородина. Ну, як же без квітів? Небагато в мене, але є усього потрошку. Бо тут всього п'ять соток землі разом із будинком. Навіть менше, мабуть. Тут є і суниця, але зараз вже наприкінці червня вже це все відходить. Ну, давно збиралася пофарбувати газову трубу, бо вже два роки, як ми придбали будинок, і Вона була пофарбована, ну, вся ця газова система, але вже, вже має такий старенький вигляд, і її треба ретельненько почистити з усіх боків. Я тут використовую різні <laughs> інструменти. Спочатку щіточкою, потім, мабуть, і шпателя візьму, може, в іншій послідовності треба було, але я, ну, як, як зробила, так і зробила. Он в одній руці щітка, в іншій шпатель. І так добряче все треба поздирати стареньку, стареньке. І дуже-дуже такі <laughs> висотні роботи починаю виконувати, як ви бачите. Притягла драбину і такі, я не знаю, для чого ці такі трубочки високі, може громовідвід. І в цей день було дуже вітряно. Ну, у нас це літо таке цікаве дуже. Холодне, вітряне буває. Вийдеш ввечері вже в такому літньому одязі та й замерзнеш. Ось уже банка з краскою, я її вимішую, жовтенька крас, фарба. Я купила масляну, сподіваюся, що вона захистить ці, ну, цю газову систему. Знов потрібно починати зверху, аби не вимазатися у фарбу. І без драбини ніяк, як ви бачите, ретельненько все треба пофарбувати з усіх боків. Не, не дуже це зручно вже в моєму віці, але що поробиш, робити нікому. Молоді, ви знаєте, яка ситуація, всі пороз'їжджалися, а старенькі люди лишилися самі. І треба все робити все одно, аби було на подвір'ї гарно та красиво. Ну що ж, і ось ви бачите. Здається, і така нескладна робота, але і нелегка. З усіх сторін пофарбувати, аби ніде не проглядала стара фарба. Отака, я купила дуже яскраву жовту, що навіть сусід сказав, яка красива, коли побачив <laughs> пофарбоване вже. Ну, він завжди любить, щоб все було красиво. Ну, такі вже ми, українці.
Ну ось роблю і для себе красоту, і щоб сторонньому погляду було приємно подивитися. Ну і, звичайно, щоб газові труби були захищені. По драбині то вниз, то вверх, і то стільця використаю. З усіх боків підійти треба, з усіх боків пофарбувати, як ви бачите. Ну, так, потроху робота виконується і буде скоро завершена. Хоча б вітром не здуло, <laughs> як то кажуть. Ось тут трошки залишилося. Знизу то приємніше фарбувати, зручніше. І так все буде скоро красиво виглядати. Ось ви бачите, вже все завершено. Тут попідв'язувала помідорчики, ну і з усіх боків демонструю. А зараз збираюся показати вам ще один свій проєкт, такий творчий, творчий задум. Ось зв'язала такі серветочки з тонкої ха бе пряжі.
Показую на темному фоні ажур. Ну, думаю, що всі розуміють, що це крючком зв'язане. А потім натягнула цю серветочку на основу.
Ось я мала таку кришку, вирізала з неї середину, і це в мене буде основа для натягування серветки. І ось так по колу за допомогою такої ж в'язальної ниточки я і цього крючка, ось такий в мене, я натягую серветку, за виступаючи її частинки. Ось перетягую просто тут ниточку. Ниточка довга, бо воно ж обмотка виконується. Серветка має бути трошки меншою за це коло, яке в нас є.
Аби вона натягнутися могла гарно. Так, щось тут запуталося. По всьому колу і розтягнеться. <laughs> Я б вже так залишила на синьому, ну, але я потім оце все маю обмотати своїми лозиночками, бо воно виглядало, наче на дерев'яному колі, на дерев'яній основі. Одну таку я вже зробила. Ну, ну, на іншому фоні це має вигляд висіти. І з часом ми все це побачимо. Я покажу. Продовжую натягувати серветку. Ну і ось що в мене вийшло врешті. Решт. Тепер лишилося трошки поправити, вирівняти цей узор, ажур цей, а потім обмотаю своїми трубочками.
І я займаюся плетінням з бумажної лози і саме її використовую тут.
І ось уже така в мене оплетена, такий виріб в мене виходить. Тут я нарощуватиму зараз і просто використовуючи ось таку лозиночку, такі лозиночки, якими я зазвичай плету свої вироби. Ось такі. Я буду обмотуванням. Тут в мене залиш... залишилося невеличкий шматочок лози. Я його підрізаю під гострим кутом, різала. І зараз у мене клей полімерний. Я завдяки йому зроблю нарощування. І просто виконую обмотку. Якби виток до вітка. Продіваю між ажурними цими плетінням і його обмотку виконую. Знов закінчилося, знов в мене буде нарощування. І так.
Ось така краса в мене вийшла. Завершила я повністю. І я збираюся зробити їх таких декілька. Ось іще одна у мене є, трошки менша. <laughs> Це я вам скажу, знаєте, що було? Стара е, скляна кришка для кастрюлі. І скло розбилося, я його тут знайшла, не, не кришку, а вже ту залізячку, ободочок такий. І на нього зробила. Тобто можна, ну, можна придумати, із чого це все робити, і кожен своє може знайде щось у себе в загашниках. А я ось такі виходи знайшла.
Спочатку приміряла, повісивши на терасі, дивилася, як воно буде виглядати. Ну, але це для кімнати.
Ось моя основна кімната відпочинку. Зараз я вам тут покажу, як вона виглядає. Тут є крісло, де я відпочиваю. А тут конвектор газовий. І буває зручно, сидиш в кріслі, ніжки на конвектор покладеш та грієшся. Тут я знайшла в секонді такого гарного мішка, і тут є така цікавинка. Ось бачите, серденькі такі металеві. Два. А це діти організували мені поїздку в Нюрнберг. І там я їх на дорозі підібрала. Це, може, комусь було смішно, але тепер це в мене нагадування про поїздку до Німеччини, що я була в Нюрнбергу. Ну, до речі, і Мишко тут має серденьку із надписом німецькою. Я це хочу вам показати заради завершення ще одного мого творчого задуму, який я робила у вас на очах. І ось це, я не знаю, це, може, це ловець снів, хто як скаже. Так, зараз ось так. Тут в мене диванчик стоїть. Я на ньому сплю, я його розкладаю.
І ось те, заради чого я почала цю зйомку сьогодні. Ось так виглядає. Замість килимів, до яких ми всі з вами звикли у своєму майже всьому житті, міняємо на щось інше. А тут я зв'язала ще маленьких декілька серветочок і повісила на таку гілочку. Симпатично. Ось так воно виглядає тепер у мене. А тут ще пташечок додала своїх сюди. Ось така композиція тепер вже майже завершена. Ну, завершена. Творча така задумка моя. Ось така серветочка. Ось така маленька. Цю вже вам показувала. Цю теж ще одна маленька. Ну і ця велика. Вона трошки я, я зробила із дротика її основу, а потім обкручувала двічі. Ну, не треба було цього робити. Коли я робила оцю, то ця вийшла трошки охайніше і завершеніше, а ця трошки покручена, розумієте? Хви, хвилями такими, ось, бачите, тут у мене. І мені здавалося, що це, це буде красиво, але, ну, якби, трошки не те, що потрібно. Ось ці хвилі тут у мене. І воно так незакінчено виглядає. Ну, нічого, у загальній композиції, я думаю, що все добре вийшло. Можна зробити іншу потім. То я дротика скрутила, в мене був такий дріт, досить товстенький, може чотири міліметри або ну, чотири, мабуть. І я скрутила і на ньому зробила цю серветочку.
Демонструю вам загальний вигляд кімнати моєї. Ну, до інших кімнат я ще не дійшли мої руки, там нічого не роблю. А тут вже трошки завершеність з'явилася, як ви бачите.
Ось так воно все виглядає, мені подобається. Я тут відпочиватиму під цією красою. Моя розповідь добігає кінця, і я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною. Будь ласка, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже вдячна вам за вашу увагу до мого каналу. Бажаю вам здоров'я і всього найкращого.